Іди в жопу, блядь, тугушов, коли ти, блядь, навчишся вже запам'ятовувати срані три строчки, блядь. Як просувати бізнес у TikTok у дві тисячі двадцять п'ятому році? TikTok – це не просто про танці, це про увагу, користь та швидкість. Формула проста: проблема, рішення, заклик діяти. Друге, знімай на телефон важливий контент, а не якість його. І третє, на перших двох секундах має бути заклик до дії. Наприклад, як підвищити продажі для твого або в твоєму бізнесі? Що ж просуває алгоритм? Перше, це частота публікацій. TikTok любить, коли публікують стабільно три-п'ять відеороликів на день і більше. Друге, це активність ваших підписників, наскільки вони залучені в вашому аккаунті. І третє, наскільки ваші глядачі дивляться ваші відоси до кінця. Важливо, важливо, не продавай одразу, дай цінність. Нехай користувач додивиться до кінця і продай вже в кінці відео або в коментарях. TikTok любить тих, хто швидко, просто і з душею розповідає про складне. Тому підписуйся, коментуй, поділись з другом. Нам буде дуже приємно.